Привіт! Колишній холостяк Макс Михайлюк хотів стати пілотом винищувачів F-16, а Настя Приходько розповіла, як Дмитро Шепелєв зміг перевзутись і влаштуватись на російський телеканал. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. Колишній холостяк Макс Михайлюк зізнався, що хотів стати пілотом винищувача F-16. Пілот каже, що протягом 7 місяців намагався сісти за штурвал винищувача. Що саме Михайлюк робив для того, аби стати пілотом винищувача, невідомо. А я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Макс Михайлюк опублікував фото зі зброєю і говорив, що він у ТРО. Але за деякий час вже опинився у Майамі, де у нього власна льотна школа. Актор Олексій Суровцев вдруге одружився з колишньою дружиною. 3 роки тому Олексій і Ксенія розлучилися, але зрозуміли, що не можуть жити один без одного. Тож в червні Олексій освідчився колишній дружині, а тепер вони відзначають романтичне свято. Чоловік обрав чорний піджак, джинси в тон та білу сорочку. З аксесуарів він додав чорні окуляри. Ну і з огляду на те, що Олексій має доволі довге волосся, то його він зібрав у хвіст, як бачите на фотках. Ну а наречена одягнула білу сукню зі спущеними плечима, вона зробила елегантну гульку та випустила передні прядки. Ну і доповненням образу став витончений макіяж в нюдових відтінках зі стрілками. Ну і Ксенія Суровцева є другою дружиною актора. У шлюбі вони прожили 12 років, однак пізніше розлучилися. Цей період для пари був дуже складний. Згодом Суровцев зустрічався з бодібілдеркою, яку звали Анна Скворцова. Але після 2 років стосунки пари закінчились. Після початку повномасштабного вторгнення Олексій з колишньою дружиною Ксенією відновили спілкування, і пара дуже підтримувала одне одного під час повномасштабного вторгнення і зрозуміли, що між ними досі є кохання. І в червні Суровцев зробив пропозицію кохання. Друзі, як ви знаєте, зараз іде шоу «Голос країни», буквально в неділю був другий ефір. Ну і нагадаю, що серед наставників Надя Дорофєєва, Юлія Саніна, Артем Пивоваров і Іван Клименко. Саме Іван Клименко – це відомий саунд-продюсер, який зараз працює з багатьма артистами, зокрема Калуш, Альона Альона, Кола та багато інших. Так от, друзі, у вівторок у мене на каналі вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з Іваном. Поговоримо про українську музику і про тих артистів, з якими він зараз працює. Зокрема, чому репер Скофка закритий до співпраці з рекламою і як Іван бореться з зірковою хворобою соліста гурту Калуш Олега. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нове інтерв'ю «Слава Плюс».
А переможеця конкурсу «Місіс Світу 2023» Ірина Безсмертна пояснила, чому на оголошенні результатів взяла за руки росіянку. Днями мережу сколихнула ситуація навколо цього конкурсу, де перемогла українка, звати її Ірина Безсмертна. Ну і перед оголошенням переможця жінка взялася за руки з іншою претенденткою на корону, і це була росіянка. Це, звичайно, обурило мережу, і Ірина Безсмертна пояснила, чому вона взяла за руки росіянку. Вона підкреслила, що діяла за правилами. Претендентки на корону беруться за руки на всіх конкурсах краси. У випадку порушення її могли б дискваліфікувати. Тоді б перемогу здобула Росія. А Ірина каже, що такого вона допустити не могла. Ну а Дмитро Шепелєв приїхав в окупований Маріуполь після того, як стало відомо, що він знову працює на російському телеканалі. Нагадаю, що 24 лютого 2022 року Дімуся сказав, що йому соромно, стидно за свою страну і підтримав українців. Але пройшло півтора роки, і Шепелєв, який розповідав, що дуже любить Україну, він став працювати на каналі «Росія», де тепер веде програму про тварин. І от днями Дімаська вже прискакав в окупований Маріуполь на зйомки. Тобто, знаєте, відпрацьовує по повній. Багато хто з наших відомих людей згадали, як працювали з Шепелєвим і який він алчний. І от Настя Приходько написала, що достовірно знає, як Дімасік потрапив на російський канал. І зробив він це через свій задній димоход. Я вирішив запитати напряму у Насті все, що вона знає. Настя, привіт!
Привіт.
Настя, ти одна з перших, хто написала у себе в Інстаграм про Шепелєва. Причому ти не просто там написала обурення, ти написала дуже цікавий факт про те, що знаєш деякі подробиці, як він потрапив зараз на російське телебачення. Давай так, по-перше, чи знайома ти з ним особисто?
Ну, звичайно, я знайома, я ще знайома з ним від початку Євробачення.
Як ти можеш охарактеризувати того Шепелєва, з яким ти познайомилася?
Ну, ти знаєш, він дуже такий слизький тип. Я думаю, ти знаєш таких людей, які без мила в сраку лізуть. Це така от гнида, знаєш, така от. Але він хоче бути хорошим. От на кшталт того. Тому що коли ти з ним спілкуєшся, ти розумієш, ну от, яка в нього пренещирість, але ти йому потрібен. Тим паче, коли я тоді представляла Росію, це ж, ну, блін, це тоді, коли було. Він до мене ліз, як оце, знаєш, і за руцю мене тримає, і всюди мене обіймає. Потім він в Києві, ми зустрічаємося, він іде з дівчиною, це клуб «Арена» був. Він підіймається по сходах, я спускаюся. Він каже мені: привіт, моя наречена майбутнє.
Я думаю, ти що, з дуба впав чи що?
Ух ти.
Ну, от таке в нього, і от юмор, і все. Він дуже слизький, і тому, коли я побачила його у Маріуполі, ну, я не здивувалась, тому що він за гроші продасть кого завгодно, друзів, маму, і все таке інше. І про те, що я писала, він став коханцем, я тобі не буду називати прізвище, але скажу, коли це відбулося. Коли він записав інтерв'ю стосовно своєї книги і дав інтерв'ю Малахову.
Так.
От тоді він став коханцем цієї людини, щоб потрапити на телебачення, і потім він став вести програму.
А давай так, уточнимо. Коханець людини, людина якої статі?
Ну, чоловік. Я ж сказала, це чоловік, так. Я ж кажу, що Шепелєв може і туди ще піти.
Добре, а звідки у тебе така інформація, скажи, будь ласка?
А в мене є дуже хороші <laughs> комунікатори, які знають таку інформацію. У мене є люди, з якими я спілкуюся, вони живуть в Америці, але вони дуже і дуже багато всього знають про всіх. Ну, тому, коли я це побачила, я одразу пригадала, я давно знала цю історію, але, ну, знала собі і знала. А коли ти стаєш гнидою, то хай світ знає, що ти продався чоловіку, щоб потрапити на телебачення. От і все.
А скажи, будь ласка, от як ти вважаєш, чому тоді він 24 лютого 22 року зовсім інакшу позицію мав? Він тоді говорив, що йому соромно за свою країну, вибачався перед українцями і аж через півтора роки перевзувся. Тобто немає грошей. Що саме? Чому вони перевзуваються, Настя?
Ну, тому що пригадай Арбєніну, пригадай Земфіру. От тоді, коли і з прапорами, які були скандали, і Арбєніна, яка потім вибачайте, вибачайте, Лія Ахеджакова. Тому я й кажу завжди, не треба, немає хороших русських, не треба нікому з них вірити, не треба нікого канонізувати і казати, о, він пішов там проти всіх у сраку, всіх, всіх. Ця російська машина, вона їх буде ламати, вона їх все одно буде змушувати. Тим паче, коли Шепелєв це написав, проєктів в нього аж от совсем ноль. І коли зараз він повернувся до своєї діяльності, я вважаю, що йому запропонували дуже хороший контракт, гроші, все таке інше. Ну і він думає, ну, я ж тут і Білорусь, а в Україну я вже не поїду, в Білорусі проєктів немає. Та ну горіть ви в пеклі, піду я, блядь, продавати свою душу дияволу. От про що я кажу. Починали з малого, продали дьяволу. Все.
Мені писали багато людей, моїх підписників, з приводу того, що я не правий в тому, що звинувачую навіть тих росіян, які живуть за кордоном, тих відомих росіян, так, зокрема Галкіна. Для тебе все ж таки ті росіяни, які виїхали за кордон, і ті, які живуть зараз за кордоном і не підтримують всього того, що робить Росія, вони, як ти до них ставишся?
Я до них ніяк не ставлюся, тому що я вважаю, що у вас було достатньо часу, 8 років у вас було, коли напали на Донбас, коли анексували Крим, у вас був час висловити свою думку, На кшталт навіть того маломальського Макаревича, який там йшов в якійсь там ході, але це все, ну, марно, це все договорняки, це теж я знаю. От, і зараз я нікому з них не вірю, навіть ті, хто виїхав. Я не знаю, що буде через півроку, а люди, які там, ну, кажуть, ой, який він молодець. Ну, Лія Ахеджакова 8 років нас підтримала, потім сказала, що це шарфік. Розумієш? Тому нікому не треба з них вірити. І взагалі не треба про них говорити. У нас в Україні біда, нам треба своє, а вони, що вони хочуть, хай вони там роблять. Я вважаю, що взагалі треба викреслити з свого розуму націю як росіяни. Росіяни і білорусі, нахер всіх у пекло. Всіх, без розбору. Я це казала неодноразово протягом 10 років вже, майже скоро буде 10 років, нікому з них вірити не можна. Але я іноді, бувало, там давала собі слабину на кшталт там Ахеджакова, Шендеровича, і потім я перестала це робити. Я перестала це робити і раджу всім ні на кого не звертати уваги, хто виходить і хоче якийсь балов зараз підрахувати собі, що типу я підтримав Україну, а потім, коли тобі чемоданчик з лямом занесуть, ой, ізвініть. Ну, а ми залишаємося з цим. І, ну це як у Другій світовій війні, ну як можна німцю довіряти? Отак і тут. І так і в них. Донбас, Луганськ, Крим. Ви всі мовчали. Тут зараз хочете бали перед світом, тому що працювати в Європі хочеться, в Америку, хочеться в Дубаї злітати, да? Тому і всіх у пекло, нахер їх всіх.
Ну а звання чмоня тижня цього разу отримує ще одна неймовірна україночка – Регішка Тодоренко. Регіша тепер веде програму про подорожі на одному з каналів Параші. Називається ця передача «Руссо Туристо». Формат, до речі, дуже нагадує «Орел і Решка», але, в принципі, росіянам не звикати щось у когось красти. На заставці цього проекту Тодоренко перетворилася на справжню патріотку Параші. На фото подивіться, як вона щасливо позує у червоній шапці ушанці і тримає чемодан з назвами міст Росії. А веде вона цю програму з недоспіваком і недокоміком Тимуром Родрігесом. І тут, друзі, у вас може виникнути запитання, от навіщо я розповідаю про цих чмонь? Я вам відповім. Я вважаю, що ми маємо пам'ятати тих, хто плює нам прямо в обличчя своєю поведінкою, щоб після перемоги, не дай Боже, не прийняти їх до себе назад. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Підпишіться на канал. І давно я у вас не запитував, в якому місті і в якій країні ви мене дивитесь. Будь ласка, напишіть в коментарях, все прочитаю. І навіть хейтерські коментарі теж прочитаю. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через 3, 2, 1.